Вітаю! Сьогодні до нашої студії завітав маркетолог підприємства «Екоспецтранс» Олександр Чурюкін. Поговоримо про якість надання послуг з вивезення побутових відходів. Вітаю вас, Олександре Олександровичу. Отже, перше запитання до вас. Ви як представник підприємства «Екоспецтранс», розкажіть, будь ласка, чи можете ви сьогодні з певненістю сказати, що якість надання ваших послуг за останній час покращилася?
На сьогоднішній день ми дійсно можемо з певністю сказати, що якість послуг з вивезення побутових відходів в місті Кривий Ріг знаходиться на досить високому рівні. Про це свідчить достатньо низька кількість скарг, яка надходить до, на телефон нашої гарячої лінії або залишаються на офіційному веб-сайті компанії. Фахівцями нашої компанії, зокрема абонентського та договірного відділу, було надано консультації з питання надання послуг, з питання нарахування за надання послуги та надання пільг, які затверджені безпосередньо чинним законодавством України, і таких абонентів нараховується більше ста п'ятдесяти за останні декілька тижнів. Ми постійно відкриті для діалогу, і фахівці підприємства, і керівництво нашої організації готові в будь-який момент знайти ті взаємовигідні компромісні варіанти вирішення будь-яких питань з надання послуг чи нарахування за надані послуги з вивезення побутових відходів. А для прикладу, про роботу, про обсяги виконаної роботи за декілька останніх тижнів силами підприємства було вивезено близько п'ятдесяти дев'яти тисяч метрів кубічних побутових відходів з шістсот вісімдесяти місць розташування контейнерів. Близько сорока восьми тисяч метрів кубічних відходів було вивезено з території багатоповерхових будинків та близько десяти тисяч метрів кубічних з приватного сектору. Це досить, досить значні показники, як для великого міста. Зокрема, це пояснюється тим, що вивезення відходів відповідно до чинного законодавства та санітарних норм здійснюється кожного дня, а вивезення неремонтних та великогабаритних відходів відповідно вивозиться по мірі накопичення. І таких відходів, які зазвичай накопичуються біля контейнерів, на даний час протягом декількох останніх тижнів склав шість тисяч двісті сорок шість метрів кубічних. Постійно ведеться також робота щодо контролю над утворенням та ліквідацією стихійних звалищ, які зазвичай виникають через несумлінне поводження з відходами мешканців міста. Протягом поточного місяця таких стихійних звалищ було ліквідовано три, загальним обсягом двадцять сім метрів кубічних. Постійно також ведеться робота щодо часткового ремонту або повного відновлення огорож місць розташування контейнерів. Протягом поточного місяця було відремонтовано огорожу по вулиці Мухіної, дев'ять та повністю впорядковано територію розміщення контейнерів по вулиці Світлова, один. Постійно продовжується робота щодо впровадження програми роздільного збирання відходів. Це важливий проєкт щодо мінімізації негативного впливу неорганічної частини побутових відходів, яка має бути передана на повторну переробку. І цей проєкт діє виключно в рамках чинного законодавства і триває в нашому місті вже майже три роки. На даний час з тих місць, де розташовані спеціальні контейнери, постійно вивозиться об'єм, який накопичується вторинної сировини і передається до компаній переробників. Для прикладу, за останні два тижні з таких контейнерів було зібрано та передано на переробку майже двадцять п'ять метрів кубічних вторинної сировини. Це важливий проєкт з точки зору збереження природних ресурсів та мінімізації негативного впливу неорганічної частини відходів та зменшення об'ємів накопичення побутових відходів безпосередньо на полігонах захоронення. Додатково, нещодавно з квітня місяця було впроваджено акцію щодо окремого збирання небезпечних електронних та електричних відходів, зокрема, це відпрацьовані батарейки. Такі контейнери були, спеціальні контейнери були закуплені нашим підприємством і розміщені в приміщеннях, учбових приміщеннях та гуртожитках Національного університету та деяких заправок А З С «Веста». Також додатково один контейнер розміщено на території нашого підприємства, головного офісу по вулиці Іллічівській, два Г.
Ви розповіли нам про позитивну та ефективну роботу вашого підприємства. А чи, можливо, є якісь проблеми, і ви кажете, що мешканці звертаються зі скаргами, їх мало, але вони є. На що скаржаться?
Ну, дійсно, скарги є, вон, їх не може не бути, тому що в процесі вивезення побутових відходів, а цей процес достатньо складний, інколи бувають певні відхилення від графіків руху спеціалізованого транспорту і, безперечно, бувають Незначні моменти, як перенакопичення відходів. Але ці поодинокі випадки фахівцями підприємства ліквідуються в найкоротший термін. Зазвичай це відбувається в густонаселених районах, але також деяка доля провини в цьому є і зі сторони мешканців міста. Коли викидаючи побутове сміття, підходячи до спеціального контейнера, необхідно викидати поліетиленовий пакет з побутовими відходами безпосередньо до контейнера і не допускати просипання, тому що є непоодинокі випадки, коли просипаються ці відходи і вони заважають повноцінно підійти до безпосередньо контейнера спеціалізованого і здійснити вивантаження його в сміттєвоз. Тому ці негаразди в роботі ми постійно намагаємося мінімізовувати і проводимо інформаційно роз'яснену роботу серед громадян безпосередньо через засоби масової інформації. Всі скарги, які бувають, надходять до нашого підприємства, розглядаються безпосередньо керівництвом та відповідальними особами. Проводиться оперативне планування та робота з ліквідації чи то стихійного звалища, чи то вивезення ремонтних та великогабаритних відходів, які накопичуються біля спеціальних контейнерів. Щодо проблем з вивезенням відходів безпосередньо з контейнерів, то за останні декілька років ми дійсно можемо сказати, що такі випадки є досить поодинокі і навіть мешканці міста можуть з певністю кожного дня оцінити ці показники, цю якість надання послуг.
Якщо у ваших споживачів, мешканців міста, все ж таки з'явилися скарги або пропозиції стосовно роботи вашого підприємства, куди можна звертатися?
Звернутися можна безпосередньо до нашого головного офісу по вулиці Лічівській, два Г. Якщо це, якщо питання виникають у населення, мешканців міста, вони мають звернутися до абонентського відділу. А якщо це підприємство та організація міста, це повноцінну відповідь надасть договірний відділ. Кожного понеділка Директор веде прийом, якщо виникають будь-які питання, він завжди готовий надати повноцінну відповідь. Також можна залишити повідомлення або запитання, або пропозицію, або скаргу на офіційному сайті, веб-сайті нашому. Додатково працює в постійному режимі гаряча лінія, телефон якої чотириста один шістнадцять дванадцять нуль шість.
Це було останнє запитання до гостя нашої студії, маркетолога підприємства «Екоспецтранс» Олександра Чурюкіна. На все добре.
Чисті четверги продовжують збирати в Кривому Розі тих людей, які не байдужі до чистоти наших вулиць. Та окрім людей, яких можна побачити з віниками та граблями, на території міста працюють і дорожники. Продовжуються роботи з ремонту асфальтового покриття внутрішньоквартальних доріг мікрорайонів Сонячний та Гірницький, вулиці Урицького. В ці дні виконується капітальний ремонт автошляху по вулиці Пісочній. Тут планують укласти п'ять тисяч квадратних метрів покриття.
Здесь будут выполнены новые ливневки, добавлены для того, чтобы был сток воды. Э, Выполнен выравнивающий слой добавлен для того, чтобы вся водичка уходила с балки. И новое покрытие дороги будет.
На цій ділянці автошляху робітники Весташляхбуду працюють з минулого тижня. Обіцяють вже скоро закінчити роботи. Єдине, що заважає цьому – дуже жвавий рух автівок.
Просим всех водителей по возможности объезжать стороной эту пока улицу. Недельку-полторы выдержать, сделать объезды.
Жваво було в ці дні і в сквері по вулиці Харитонова. Окрім місцевих відпочивальників, тут можна було побачити фахівців підприємства «Кривий Тепломонтаж», які працювали над ремонтом мереж зовнішнього освітлення.
За время работы была произведена замена кабельно-проводниковой продукции и четыре, сорок светильников отреставрировано и смонтировано. Работы сегодня око- будут окончены.
Тож від сьогодні це місце відпочинку стане світлішим, а відповідно комфортнішим для криворіжців.
Роботи з благоустрою території міста продовжує комунальне підприємство «Сансервіс», силами якого з весни поточного року у місті було висаджено багато дерев та квітів. Тепер озеленювачі доглядають за рослинами, поливають та підрізають. Разом з тим косять траву, яка ось на цій ділянці уздовж проїжджої частини по вулиці Чумацький шлях, що у Інгулецькому районі. Тут ведеться активна боротьба з карантинними бур'янами та особливу увагу приділяють амброзії, яка є причиною алергії у багатьох мешканців міста.
Территория у нас тридцать два гектара на сегодняшний день покоса. Пляж вот озеленяли, который для наших, значит, отдыхающих.
Все это было ухожено, мы садили там много деревьев. Садили на балке Безымянной, вот в настоящее время. В парке Савицкого садили, и березки садили, и елочки садили. И все за, за этим мы сейчас ухаживаем. И пропалываем, и поливаем. Такие работы это постоянно у нас. э, Один-два раза в неделю это обязательно полив э, ку- деревьев, кустарников, которые посажены были. В течение двух лет мы за ними аб- абсолютно очень хорошо ухаживаем. Ну а покос ежедневно у нас идет, все по графику.
Сьогодні і у подальшому робітники комунального підприємства планують проводити регулярний догляд за зеленими насадженнями на закріплених за ними територіями.